Доброго дня, шановні колеги! З вами знову Олександр Лущенко. Давно ми не бачились, літо трохи випало, але осінь, і ми починаємо активно працювати. Сьогодні я покажу вам таску, яку дали на співбесіді на позицію Trainee Junior JS розробника. На жаль, я не маю повної інформації про цю таску, але фактично був показаний ось цей код і сказано: у коді мінімум 4 помилки. Будь ласка, назвіть їх. І все, працюємо, давайте розберемо. Ми бачимо перед вами код. Тут я хочу сказати ось таку фантастичну мою улюблену фразу в тому, що код працює, у мене все працює, тобто він щось робить. Нічого такого складного, тобто дублює вид і ввод і вивід, input-output ось такий собі, і нам треба показати 4 помилки. Я зроблю наступне. Поки ви дивитесь на цей код, я зроблю його копію і туди закину цей код для того, щоб ми мали з вами змогу порівняти код до і після. Давайте я назву помилки цього коду, а ви зі мною або посперечаєтесь, або погодьтесь, тобто це буде цікаво. Таким чином ми проходимо співбесіду. Поїхали. Перше. У елемента, до речі, я вже його трохи правив, тут було ось таким чином. Type number. Було два атрибути, але не маючи таску на руках, і все-таки проходячи співбесіду на позицію, людина проходила trainee розробника JS, це важливо. Я думаю, що правити HTML нема сенсу. Хай він працює ось таким чином. І оскільки тут деякі символи, а не числа, то я думаю, можна number прибрати, нічого не поміняється. Більше нічого правити не буду, тому що ми працюємо з JavaScript кодом. Так, перше. Якщо ви уважно подивилися, то у нас немає консистентності, тобто коду. Тут одинарні лапки, тут подвійні, і це все вибиває. Так не повинно бути. Або ви пишіть одразу правильно, або використовуйте лінтери, які потім приведуть код ваш до адекватного вигляду. Тому перше, це не критично, це не баг, але це помилка, яку допускає розробник. Використовуйте однакові символи в кодуванні. Це перше. Друге. У мене є константа, яка не несе в собі ніякого сенсу. Тобто, я не знаю, для чого вона, чому вона так назва. Її назва нічого собі не несе. Коли ви створюєте константу, важливо, щоб вона мала якийсь сенс і щоб по її назві було зрозуміло, навіщо вона потрібна. Це друга помилка. Не баг, не критична, це не зупиняє коду, але це помилка. Третя.
Можливо, елемент input на сторінці буде відсутній, і ось такий код приведе до помилки. Можливо, елемент out на сторінці буде відсутній, і такий код приведе до помилки. Тобто, ви бачите, ми маємо вже, скільки там, три помилки було, четверта помилка. Це те, що ось цей if завжди true. Тобто, навіть якщо я ввожу символ O, L, вони дублюються, виводяться, хоча тут написано не дорівнюють. Це теж помилка, це вже помилка логічна, це вже критична помилка, але це теж помилка. Далі. Тут таке собі, чому? Тому що код я отримав в такому вигляді. В мене він тут масштабований, щоб вам було зручніше дивитися, але його краще б написати або так, або використати дужки. Якщо ж у вас буде дуже великий рядок, то краще його вже розбити на константи і зробити більш читабельнішим. А це ще не все. Мені не зовсім, це вже четверта була, давайте п'яту скажу. Логіка ось така. Тут ми вводимо константу, хоча вона не несе сенсу. А ось тут ми не вводимо констант змінних, хоча б вони були б зручні. Це ще одна помилка. Ну, оскільки ми набросали вже на 4 рядки 5 помилок, давайте ми переробимо трохи цей код. Я напишу, як я бачу, а ви покритикуєте і скажете, як бачите ви. По-перше, я створю константи для елементів на сторінці. Const input дорівнює ось такий елемент. До речі, я не хочу правити HTML, але ви повинні пам'ятати, що якщо я прописую назву елемента або клас і використовую query selector, то я отримую перший елемент, який зустрінеться на сторінці. Звісно, в цьому прикладі це не критично, але на сторінці це, скоріш за все, викликає проблему. Тому краще додати клас, але HTML я правити не хочу. Далі const out дорівнює і виносю оцей елемент. Що мені дає ось такий витяг елементів у константи? До речі, одразу міняємо лапки на те, що повинно бути. Ті, які ви використовуєте у всьому коді. Оскільки я виніс ці елементи ось таким чином, то мені дуже зручно перевірити їх наявність на сторінці. І тоді, і тільки тоді щось робити. Таким чином, якщо елемента не буде на сторінці, помилки не буде. Тому я ось цей весь код заносю сюди. Далі, замість оцього інпута я пишу назву елементу, який дав ось цей. Це у мене подія, вона зберігається. Далі, ось тут я отримую дані. Дехто, коли ми в чаті це все Діалогували з цього приводу, з цього прикладу. В чаті сказали, чому не використовується value. З одного боку, я погоджуюсь, з іншого боку, у мене нема ТЗ до цього завдання, тому я не можу сказати, як повинно тут бути краще. Тому хай буде data. Ми з вами сказали, що змінна константа A не несе в собі ніякого сенсу, краще її назвати адекватно. От якщо б вона була названа, наприклад, last symbol або last input symbol, питань немає, ми розуміємо, що data – це good. Якщо ж тут було string, то логічно, можливо, тут би повинно було бути value. Тобто, ви бачите, одна назва константи, але перемикає сенси і вже міняє логіку коду. Я оставлю це як є, зберегу. Я не буду міняти назву цієї константи, тому що в мене дуже погано з назвами ось таких ось констант. Запропонуйте, на ваш погляд, як буде краще. Йдемо далі. Ось тут я замінив на out, тому out хай буде. Далі, ось ця перевірка не працює. Запам'ятайте, якщо у вас іде перевірка на декілька однакових елементів, по типу, наприклад, то краще і зручніше їх винести у окремий або масив, або в окрему структуру. Я буду виносити в масив. Зауважте, будь ласка, де я створюю масив. Const blocked. Створю масив blocked, наприклад, і сюди перенесу символ O та символ L. А що це мені дає? По-перше, це значно спрощує ось цю перевірку. По-друге, якщо, наприклад, буде 3-4 елемента, то ось цей if роздується до дуже великого рядка, а це незручно. А так я можу їх сюди просто дописати. По-третє, цей масив створено тут, тому що якщо елементів немає на сторінці, я не буду використовувати пам'ять і створювати масив, який не буду ніколи використовувати. Тобто це зручно. А далі я пишу, якщо є символ А та не є він blocked includes A, то можна виводити і працювати. Давайте перевіримо. Вводимо одиницю, працює, працює. Тепер ввожу символ О, не виводиться, символ L не виводиться, інші символи виводяться. Ось таким чином в мене тепер код. Подивіться, будь ласка, на різницю між цим кодом і цим. Цей код значно більше, в два рази. Тут ще можна побалакати про ось цей A, його можливо навіть не створювати і використовувати event data ось тут, де я показав. Це вже на ваш розсуд. Але три рази event data буде не так гарно, якщо його винести в окрему константу.
А якщо ви хочете змінити код і запропонувати оптимальніший, я буду тільки за. Це перше. Друге. Ось цю перевірку можна написати і ось цю різноманітними способами, тут же на ваш розсуд і на те, що вам подобається. Як бачите, код в реальності трохи більший, але він адекватніший і читабельніший. Що б ще я змінив? Можливо, ось цю функцію можна винести в окрему функцію і назвати її example input output function, тобто показати, що вона просто несе в собі сенс example. Тут можна посперечатися. Це перше. Друге, ось тут, я вже казав, створювати A, не створювати, це питання вже вашого світогляду, як ви пишете код. І останнє, ми можемо ось тут додати коментарі, тобто елементи, що блокуються. Далі, ось тут ми можемо дописати код, перевіряємо наявність. Не забувайте писати коментарі, це значно спрощує роботу з кодом. Ось такий дуже простий приклад. Посилання я скину, де ми все це пробалакали, де ми сперечаємося з цього приводу на Telegram. Якщо цікаво, заходьте, буду радий, якщо приєднаєтесь. З вами був Лущенко Олександр. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал і приходьте на сайт ItGid.info. Бувайте, все буде добре, тримайтеся.